Вітаю! На зв'язку Space Profit Team. Мене звати Євгеній Кононенко. Це перший випуск огляду на українські афілейт-івенти. Ми знаходимося в ка ве це Парковий на affhub Affiliate Fight.
Float water, A smooth talker, A couldn't reach us.
Cut the riptide. Slip when I slide. Baby, why try?
Hasta la vista,
Baby.
Так, де наші запрошення? А ось і наші запрошення. Євген, це от я. Давайте нам одягнемо браслетики. Так, давайте отак зробимо. Що, у нас все пройшло дуже швидко, ми пройшли зону рецепції, і цього разу е, це було дуже швидко, і дуже зручно, і дуже класно. Тому за це однозначно лайк.
Uh,
Only by the God that's two knees.
dollar for my thoughts.
Так, ці люди попросили мене з ними сфотографуватись. Не знаю, хто це, але попросили, треба зробити, правильно? Зона рецепції. Стоїть дві дівчинки, швидко вішають стрічки, і це, в принципі, все. Тому тут не затримуюся, йдемо далі. Е, фотозона від affhub. Е, стоїть гарна дівчина в рукавичках, е, є така боксерська груша. Е, дуже стилізована, все дуже класно. Йдемо далі. Тут ми бачимо невеликий брендвол, точніше так, великий брендвол. Це така більш-менш нетворкінг-зона, де люди можуть поспілкуватися без зайвої музики, взяти там якісь алкогольні напої, вийти покурити і йти далі. Тут відкривається дуже гарний вид, оглядова, такий оглядовий балкончик на те, що відбувається у залі, але зараз в залі нічого не відбувається, тому ми заходимо сюди. А тут рай для лудоманів, для ігроманів, або для просто людей, які люблять пограти в покер, або просто які люблять там казино, блекджек, покер, ще щось. Що ми бачимо? Рулетка, покерний стіл, ще якийсь там покер, я не дуже розбираюся, якщо чесно. Армреслінг зона, я не знаю, наскільки це зараз актуально, але вона є. І як ми бачимо, на армреслінг зоні у нас є тільки пиво і нема людей. Аерохокей. Можливо, ви полюбляєте грати аерохокей, як ці хлопці. Також. Це, мабуть, така невід'ємлема частина будь-якого івенту, де щось зв'язано з боксом, це груша, на яку ви можете перевірити, що у вас відбувається. Ну і якась незрозуміла мені штука, але я думаю, що ми зараз спробуємо і побачимо, що це таке на власні руки.
Talkers, A couldn't reach us.
Slip when I slide. Baby, why try?
Hasta la vista, bye bye.
Baby.
Так, наступна наша невід'ємна локація – це зона кальянів. Ходімо. Так, ми беремо перший попавшийся стіл, замовляємо кальян і засікаємо, через скільки його нам принесуть. Кальян замовити.
Да, конечно, какой вам?
А, сюди.
А, хорошо. Якийсь, типу, легенький кисло, який зробите, бля, я не думаю, що. А так, ми замовили кальян, і ми засікаємо, скільки нам його будуть виносити і робити. Поки що чекаємо.
A few moments later.
Так, дивіться, я... нам принесли кальян, я хочу, щоб ви просто це бачили. Дві хвилини двадцять секунд. І десь двадцять секунд я доставав з кишені мундштук, і я хочу сказати, що це, що це ніхуя собі. Ну, типу, це, це рівень. Це справді рівень, тому що, е, ну, як показувала практика, навіть якщо ти даєш кальянчику п'ятсот гривень, то тобі кальян принесуть, ну, дай Бог, щоб за півгодини. Але оце, я вам хочу сказати, я не стопав, це рівень. Я каже, та я бери і ліща такого чуваку. Ні, не бачив? Ясно, понятно. А, так, ми е, вимикаємось на невеличку кальянну паузу і продовжуємо через три хвилини. Почнемо з першої е, і головної події, яка сьогодні буде. У мене за спиною ринг. Е, як ви можете бачити, зараз там проходить бій.
Step into the scene. No, nobody can do it like me. Zoo house plate with the kick cuisine. I was the black top king. three sixties in my green machine. I was a kid and I was breaking down doors. Listening to Tribe, now we.
Не на правах реклами. Е, якщо український афілейт івент повинен пройти круто, то повинен бути гарний ведучий. Якщо ведучий Іван Заєць, то івент на п'ятдесят відсотків вже пройшов круто. А до речі, ось він.
Soldier. She make it clap.
Для людей, які трошки заїбались на конфі, є невелика масажна зона, де ви можете трошки відпочити, вам зроблять масажик, і вам трошки стане краще, прошу.
Clap. She make it clap, clap, clap. She make it.
Так, також від Пінапу є отака прикольна штука, яка робить об'ємне фото, і зараз ми онлайн з вами подивимося, як це буде виглядати.
Clap. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap.
Невід'ємна частина кожного афілейт івенту в Україні – це їжа, алкоголь і кальяни. Почнемо з першого і подивимось, чим на сьогодні будуть годувати.
Clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap.
Що в моїй тарілці? Картопляний гратен, лосось у вершковому соусі, телятина з якимось соусом типу теріякі, декілька видів брускет, Дуже, дуже смачні сири, е- салямі, хамон. Тобто ми можемо зробити висновки, що арбітражники люблять поїсти і їх тут дуже смачно готують. Ми маємо три локації з напоями. Це перша локація, але ми підемо вниз, там вона трошки більша.
She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She
Так, це найбільша локація. Значить, що ми маємо? Пиво, Корона Стела, водичка, кола, Джеймісон, ігристе, біле сухе і червоне солодке. Я думаю, цього досить для того, щоб накидатися на кожній е, такій конфі. За вас, за нас і за он тих дівчат. Жодний афілейт івент не проходить без благодійного аукціону. Цей івент не став виключенням, тому, як ви можете бачити, зараз проходить аукціон, це перший лот.
Blue ear, them my imitation. Physical body, girl, if I in temptation. Mm, ayy, don't know the don't know, don't know the don't know, don't know the don't know the don't. Original blue ear, them my imitation. Physical body, girl, if I in temptation. Mm, ayy, don't know the don't know, don't know the don't know, don't know the don't know the done done. Yo, big up Spank up on the rhythm, yeah.
Так, друзі, івент добігає до свого кінця. І що хотілося б сказати? По-перше, дуже крутий, класний івент, тим паче це був перший івент у двадцять четвертому році. Ми хотіли б підвести невеликі підсумки і виставити деякі бали за в цілому цей івент. По-перше, вартість квитків. Я ставлю сім із десяти, тому що триста доларів це, як на мене, ну, типу, трохи багатовато. Далі, локація дев'ять з десяти. Я вважаю, що в цілому ця локація крута, але на арбітражних івентах хотілося б, щоб кальянна зона була не окрема, а вся. Далі, їжа. Це десять з десяти, affhub, ну, як завжди, це круто. Їжі багато, вона смачна. Я думаю, що жодна людина звідси не пішла голодною. Далі бар вісім з десяти. В цілому алкоголь крутий, але хотілося б якихось більше коктейлів, типу такого. Далі, кальяни десять з десяти. Дві хвилини нам винесли кальян, і я вважаю, що це, типу, блядь, абсолютний рекорд, тому що такого раніше, ну, типу, на жодній конференції, на жодному мітапі, на жодній конфі не було. Е, і загальна атмосфера вісім з десяти. В цілому все пройшло дуже круто, дуже цікаво, це було по-новому, але якось, типу, не хватило, трошки не хватило. В цілому ми маємо п'ятдесят два бали, і я вважаю, що як для першого експериментального івенту це дуже крутий результат. Друзі, я вам дякую за те, що подивились цей відос. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і ще більше арбітражних івентів, ще більше на них оглядів на нашому каналі. Дякую вам, що були з нами. До зустрічі!
Original blue ear, them my imitation. Physical body, girl, if I in temptation. Mm.